Вітаємо вас, шановні добродії, знову у оцю урочисту святкову пору. Ну, кажуть же, що ці зимові дні несуть нам радісні свята, надію, надію на все добре, чисте, гарне і величне. І ось день Меланії, римлянки, або щедрий вечір теж підпорядкований всьому цьому. Адже щедрувальники, якщо на коляди або на Різдво ходили колядники, то на щедрівку щедрувальники переодягнені. Чи не так?
Так, ми переобов'язково.
Передягалися. Як це було, по-вашому, розкажіть.
О, дуже гарною традицією українського народу стало святкування Щедрого вечора, але так само він переходив у свято Маланки. Що таке свято, що таке свято Маланки? Це таке свято, коли ті, хто святкує Різдво Христове, переодівалися у різні одежі, особливо переодівалися на дівчину, є хлопець, дівчина, дівчина в хлопця, але з ним так само ходили і цар Ірод ходив, так само з ним ще ходили в овечу форму, овечу таку одівалися одежу, кожуха перевертали, маску одівали, одівалися і в козу водили обов'язково.
Хлопець дівчина, а дівчина Василем була. Ага. Так. Ага. Де коза ходить, там жито родить.
Де коза ходить, там жито родить. І отак переодівшись, отакі, і ходили від хати до хати. І коли заходила Malanka в хату, вона завжди почала наводити в цій хаті порядок.
А вона точно.
Ми знаємо, що коли в Україні заведено, коли свята, то кожна господиня в своїй хаті наводить порядок. Це обов'язково. Це вона виставляє вишивані
Так, було таке.
подушечки, всюди рушнички розвішані, хіднички постелені, в хаті чистота і порядок, все посуда складена, на столі все застелено, стіл накритий, тільки заходіть в гості і пригощайтеся.
Так. Ага.
Але коли заходить вже Malanka, вона вже як робить трошки таку шкоду, невеличку шкоду.
Невеличко, але ж переставить, так.
Вона візьме тарілки одні переставить сюди, другі сюди, ці хіднички порозкидає, подушки. Це для того, щоб господиня мала що робити і згадувала це свято.
Так.
На... Коли ходила в Malanka, коли вони заходили в хату, всі знали, що зараз буде щось вона робити. Але на це ніхто не ображався.
Ні, ніколи.
Всі знали, що це робиться від чистої душі, чистим серцем. Це така не зі зла, це була така добра традиція.
Не зі зла.
І зараз ця Традиція більш прижилася на землях Західної України. Тому що ми знаємо, що за Маланкою козу водять вже після святого вечора. І по, е, не тільки в хату заходять, але цілі вистави роблять. Знаємо і в Львові, і в Франківську, і в Тернополі, і в Чернівцях. На це свято приїжджає дуже багато людей подивитися, як цар Ірод ходить, як Malanka ходить, як того чорта, який переодітий все в чорне, грязне, як його водять.
Ага. Так.
О. І дуже приємно, що це все відбувається в такому радісному дійстві, це все з таким великим настроєм, настроєм.
Родинному, так, так.
І, але це все ми знаємо, що ці всі свята, оці всі переодівання, це все святкування Різдва Христового.
Так, це продовження, звичайно.
Це віддання шани е, Богові. Це ми, тому що ми є християни, і ми живемо по Божих законах, і ми шануємо е, е, святкування Різдва Христового.
Звичайно, звичайно.
Але ми таким самим у цьому юмористичному дійстві показуємо якраз свою любов до святкування Різдва Христового. Ну що ж, любі друзі, святкуйте Різдво Христове, переодівайтеся, заходіть в гості один до одних, бажайте щастя і здоров'я, і миру, і перемоги нашій Україні.
І головне, щедруйте, адже в щедрівці кожне слово покликане нести добробут, славу, щастя і господарю, який як місяць, і господині, яка сидить кругом коло столу, наче сонечко, і діточкам, які як зірочки. Прославляється працелюбність, щедрість, великодушність і, головне, любов до того, хто поруч, до землі святої, до родини і до самого життя. Шануймося і святкуймо.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Славімо Його!